Кубок регіонів України – це новий турнір серед збірних областей, започаткований Федерацією футболу України. Головна умова – участь у ньому можуть брати лише гравці обласних аматорських команд, які ніколи не мали контракту професійного футболіста. Фінал цих змагань відбудеться у Києві на НСК «Олімпійський». Переможець Кубка поїде до Франції на Кубок регіонів УЄФА. На шляху до Сум наш суперник, збірна Донецької області, вибила з турніру команду Дніпропетровської області.
Кадровые проблемы, переезд вместо 5 часов в 9, это тоже сказалось ребятам. Но это уровень непрофессиональный, они не готовятся к играм, они с работы все, шахты. Кто как смог, так и приехал. Вы видите, у нас на замене 3 человека, остальные не смогли с работы приехать. Но это не умаляет достоинств местной команды. Молодцы, ребята настроились, отыграли.
Перший матч між цими командами відбувся у Слов'янську та закінчився з рахунком 0-0. Перший тайм матчу на Ювілейному нагадував матч національних збірних України та Македонії. Початок другого тайму – перший м'яч у протистоянні влітає у сітку воріт донеччан. Сергій Суханов відгукнувся на простріл справа. Не пройшло й 10 хвилин, як Валерій Іщенко добиває м'яч після пострілу Шевкунова та подвоює перевагу сумчан. І ще через 7 хвилин автор першого голу Сергій Суханов робить навіс, а Валерій Іщенко замикає його на дальній стійці. 3-0. Гра зроблена.
Хорошо. Все то, что хотели, то сделали. Забили, прошли дальше. Больше ничего не надо. Хороший соперник. Хороший. Все, команда хорошая.
У нас была первая игра очень сложная, мы сыграли 0-0, и я скажу, что задел этой победы был сделан там, в Донецке или в Славянске. Вот. И мы знали, что эта команда непростая, очень приличная, и ребята все играющие, поэтому первый тайм в сегодняшней игры такой немножко напряженный получился, игра до первого мяча. Ну, а потом забили мяч, немножко раскрепостились и, в принципе, очень довольны результатом. И самое главное, очень довольны самоотдачей ребят, потому что громадное желание было победить.
Чвертьфінальний етап відбудеться вже навесні. Там нашим суперником буде збірна Харківської області, яка за сумою двох матчів здолала збірну Полтавщини. Антон Проценко, Олександр Гордус. На часі спорт.